Ринок праці змінився в умовах воєнного стану. Брак чоловіків на підприємствах, де далі частіше компенсують жінки. Ну, а щоб покращити можливості для цього в Україні, триває експериментальний проєкт із безкоштовного здобуття жінками виробничих спеціальностей. Це зокрема відбувається в Одесі на базі освітнього центру служби зайнятості. Андрій Анастасов розкаже більше. Сьогодні в неї в руках креслення перед очима автоматизований верстат і завдання вирізати з металу фланець. А ще нещодавно жителька Одеси Тетяна працювала у дитячому садку помічницею вихователя, і такі кардинальні зміни жінку геть не бентежать. Послідіто, звісно, на метал, але нічого. Піде, це навчальний курс оператор Верстата з програмним керуванням. Опанувати таку професію Тетяну змусило життя, адже зарплата у дитсадку ледве перевищувала 8 тисяч гривень, а на новій посаді вона зароблятиме принаймні втричі більше. Я, я ще матіночка, поэтому якби гроші, самі розумієте, зараз дорожче. тому звичайно різниця між вихователями. Оператор верстатів є перспективи працевлаштування, запевняє викладач майже 100%. -кові. На ринку праці нині бракує саме фрезерувальників і токарів. Та й часи, коли верстати були великими і механічними, у минулому для жінок тут жодних складнощів. Фізичний труд мінімальний, комфортні умови, Ну як офісна робота. практично. оператор це тільки частина, яку ми бачимо. Да, айсбергу це тільки вершина а все остальне – це комп'ютерна техніка. Кресла не компьютерная. Розробка, моделювання, все, технологія, вся комп'ютерна загалом в одеському центрі професійно-технічної освіти безкоштовно можна здобути понад 30 професій. Серед них саме для жінок сім ремесел, де раніше переважали чоловіки: це столяр, слюсар, ліцювальник, водій навантажувач, електромонтер та інші. Також оператори котельні – це саме та професія, яка не потребує великого фізичного навантаження, але жінки досить успішно виконують навчальну програму і в перспективі успішно працюють на котельнях, особливо сьогодні, де більшість новобудов це дахові котельні окремо облаштовані, і де робота саме жінок є ефективною. Ще одна вкрай актуальна нині спеціальність. Електрогазозварник допомагає освоїти теж жінка. Запрошує слухачок на курси. Мовляв, зможе навчити їх за принципом рівний рівному З, з чоловіками. Тріш, трішки по різному. Від складу характера жінками я думаю, що ми наладимо контакт, буде дуже цікаво. Це дуже буде як востребовано, після війни. Електрозварювальницею вже працює жителька Одещини Наталя. Торік улітку вона розповідала нам, змотивувала ситуація в країні. Нехватка чоловіків на даний момент дуже велика. Я сіяв я, я вирішила, щось а Моє Спершу Наталя допомагала своєму чоловікові на будівництві, а потім вирішила підвищити фах. І ось тепер за рахунок держави здобуває професію токаря. він робить роби, роби, з чим? З, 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 з металами. Е, треба знати, які до, до якого металу можна а які не можна зварювати. Якщо, наприклад, мені треба десь срізати е, і підрізати мені так, токарний станок, то я пішла навчатися на токаря. Такі курси для жінок тривають від трьох до п'яти місяців. Наприкінці обов'язкова практика на підприємстві. Крім того, ми практикуємо дуальну форму навчання, коли і виробниче навчання, і практика на підприємстві. Це дає змогу більш ефективно в подальшому працевлаштовуватись. Тобто жінки, навчаючись, вже знають на якому підприємстві вони будуть працювати, вже знайомі з технологічним процесом на підприємстві. Важливо, що нетутешнім під час навчання надається безкоштовне про. Живання у місцевому гуртожитку, тож жінок запрошують спробувати свої сили. Додаткову інформацію можна отримати у центрах зайнятості. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. подробиці. Телеканал інтермарафон. Єдині новини.